Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний грецький десерт ТрІгонас Панораматос. Як можна перекласти ем, панорамні трикутнички. Десерт готується дуже легко і виходить неймовірно смачний. Для цього нам потрібно тісто філо. Я беру вже готове тісто. Ось такі листи. Потрібно їх розрізати на три рівні частини. Та розрізаємо тісто на ось такі смужки. Ось на такі смужки розрізала тісто. Далі відкладаю його в бік та накриваю вологим полотенцем, обов'язково, щоб воно не завітрилось, бо якщо воно висохне, то вже не буде, з ним буде вже неможливо працювати. А також я підготувала ось такі формочки, в яких ми будемо його випікати. Зараз покажу, як вони робляться. Дуже легко. Для цього нам потрібно ось такі, до прикладу, шматочки пергаментного паперу. Складаємо навпіл. Загортаємо в такий конус, ось так. Закріплюємо степлером. Невеличкий шматок фольги, робимо кульку і кладемо до середини. Фольгу ми кладемо для того, щоб під час випікання наша форма не деформувалася і не закрила наш трикутничок. Якщо є конуси вже готові, можна їх використати, ті, що використовують для трубочок. Отож, що робимо далі? Беремо шматок тіста, один, обережно розділяємо, щоб не пірвати цілісність, та другий. Решту накриваємо рушником вологим. Змащуємо розтопленим вершковим маслом. Змастити потрібно добре всю поверхню, щоб під час випікання тісто залишилося хрумким. Ось так. Накриваю другим шматком. Ось так. Зараз будемо формувати трикутник. Загортаю один бік, залишаю. І знову ось разом з цим загорнутим зверху змащую маслом. Загортаю для того, щоб під час відкривання трикутник легко було відкривати. Зараз покажу. Якщо ми змастимо повністю весь, всю смужку, то розкривати трикутничок буде дуже важко і займе дуже багато часу. Я роблю ось так. Далі формую до кінця трикутник.
Сильно не притискаю. Ножицями розрізаю навпіл. І тепер знайти серединку дуже легко, ось, тому що вона не змащена і не склеюється. А ось тут всі оці прошарки дуже щільно склеюються за рахунок вершкового масла. Ось вони склеюються, їх важко знайти. А тут легко беремо формочку, вкладаємо до середини. Ось покажу ще раз. Дуже легко знайти серединку. Ось кулька потрібна для того, щоб під час випікання тісто не просіло та не деформувалось. Ті шматочки, які ось такі маленькі, ми можемо змастити їх окремо маслом і вкласти в серединку. Ось так, вкладаємо їх в серединку. Кладемо назад формочку з кулькою. Кулька для того, щоб не деформувався трикутник під час випікання і залишився ось таким відкритим. І викладаю ці трикутники на форму. Продовжую так з усім тістом. Далі, після того, як сформувала всі трикутнички, зверху змащую їх маслом, для того, щоб вони гарно блистіли, були блискучі і хрумкі ззовні. І відправляю їх випікатися. І допоки випікаються мої трикутнички, і допоки випікаються наші трикутнички, у нас є час, щоб приготувати сироп, а також крем. Для початку приготуємо сироп. В сотейник наливаю воду. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Додаю сюди цукор, а також декілька шматочків шкірочки лимону, щоб їх легко потім можна було достати звідти, і декілька крапель соку лимону. Вмикаємо і варимо сироп. Варимо сироп, постійно помішуючи. Ось коли сироп закипів, варимо до тих пір, поки почнуть пухирці зверху повільно лопатись. Мої трикутнички випікалися двадцять хвилин. Далі достаю їх, виймаю зсередини ось цю заготовку, форму нашу, основу, і занурюю кожен трикутничок у сироп та залишаю на декілька хвилин. Добре, що він з усіх боків просочився сиропом. Зливаємо сироп і відправляю до миски. Так нам потрібно занурити всі трикутнички, просочити добре сиропом.
Перекладаю в іншу форму, в іншу миску, тому що там внизу ще є сироп, щоб кінчики не розмочилися і не зробилися дуже м'якими. Ось так. Основа для наших трикутничків готові. Далі нам потрібно зварити крем. Розпочинаємо приготування крему. Для цього нам потрібно яйця розділити на жовтки та білки. До жовтків нам потрібно додати цукор, крохмаль, а також борошно. Для цього цукор, крохмаль, борошно та ванільний цукор об'єднуємо в окремій мисці. Це роблю для того, щоб уникнути утворення грудочок. Змішую сухі інгредієнти, додаю їх до жовтків і все перетираю.
Молоко вливаю до каструлі та прогріваю його на середньому вогні, не доводячи до кипіння. Після чого поступово молоко починаю додавати до яєчної суміші. В кінці яєчно-молочну суміш вливаю в каструлю і уварюю до готовності крему, до перших признаків кипіння, перших пухирців.
Далі холодні вершки жирністю від тридцяти відсотків збиваємо до міцних піків. Продовжуючи збивати, додаю заварну основу в крем. Далі для кращого смаку в крем додаю дві столові ложки коньяку. Можна брати коньяк чи віскі, будь-що, що вам подобається. Та продовжую збивати крем. І ось крем готовий. Перекладаю його в кондитерський мішок та будемо начиняти наші трикутники.
Крему потрібно начиняти кремом досить щедро. І ось така краса виходить. Ось такі гарні тріагонос панорамікос виходять. Вони неймовірно ароматні. Як пахне ваніль, та особливо крему надає ось цей аромат алкоголю. Це дуже ароматно. А зараз я один скуштую та розкажу вам, який він на смак, цей трикутничок. М-м-м. Ви чуєте, наскільки хрумке тісто? Дуже багато ніжного ароматного крему. І ось ця м, приємна кислиночка, цитрусова нотка додає свого шарму. М-м-м. Це дуже і дуже смачно. Ви просто зобов'язані їх приготувати та насолодитись цією смакотою. М-м. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та поділіться з друзями. До скорих зустрічей!